Вітаю вас, друзі! Я депутат Української міської ради Андрій Гузєв. Сьогодні я пропоную все ж таки розібрати останню бюджетну сесію, яка відбулася в понеділок, двадцять п'ятого серпня. В порядку денному цієї сесії було всього одне питання, яке стосувалось внесення змін до бюджету громади. І нарешті ці зміни на суму понад дев'яносто мільйонів гривень були одноголосно підтримані усіма присутніми в сесійній залі депутатами, з чим я і поздравляю нашу громаду. Коротко про історію питання. Починаючи з травня цього року, протягом майже чотирьох місяців і шести сесій, міський голова Туренко з маніакальною впертістю намагався продавити свій варіант змін до бюджету громади. І на жодному засіданні це питання не набирало більше дев'яти голосів, або засідання взагалі не відбувалось через відсутність кворуму. Така нездорова ситуація в Раді склалась виключно через те, що Туренко ну ніяк не хотів йти на жоден компроміс е, з депутатським корпусом. Тож, врешті, його впертість призвела до того, що в громаді утворився фінансовий колапс. Тобто, через впертість одного неадекватного чиновника депутати не змогли виділити кошти на зарплати і премії лікарям, освітянам, ремонти в приміщеннях лікарні, музичної школи, модульну котельню, продукти харчування для шкіл, закупівлю необхідного обладнання для комунальних підприємств та багато іншого. Загалом в одному пакеті разом із хотілками Туренка були заблоковані майже п'ятдесят фінансових питань, які не вирішувались місяцями. І це ще раз доводить, що нашою громадою керує випадкова в місцевому самоврядуванні і абсолютно неадекватна людина. Варто відзначити, що для досягання мети Туренко застосовував усі свої улюблені методики – маніпуляції, шантаж і безпрецедентний тиск на депутатів. Але навіть це не принесло йому бажаного результату. На останніх двох сесіях йому вдалося зібрати лише дванадцять голосів депутатів, які погодились на його умови. Урешті-решт у опозиційних депутатів просто урвався терпець, вони вже не можуть спостерігати за цим неподобством, тому ми взяли керівництво процесом в свої руки, зібрались в сесійній залі та одноголосно проголосували за такі необхідні громаді зміни до бюджету. Чому опозиційні депутати прийняли рішення підтримати проект змін до бюджету, запропонований виконкомом, без урахування наших зауважень?
Я думаю, наші колеги самостійно пояснять причини свого волевиявлення, а я ж е, можу відповісти лише за нашу групу е, «Розвиток громади», до якої входять п'ять депутатів: Володимир Луценко, Іван Кирилюк, я, Андрій Гузів, е, Ізабела Маєва та Віктор Ліщинський. На всіх останніх сесіях ми підтримували всі зміни до бюджету громади за виключенням питання виділення десяти мільйонів гривень на ремонт приміщення колишньої стоматології. Як ми вже казали в наших минулих відеороликах, ми, звісно ж, згодні з тим, що працівники Центру соціальних послуг мають працювати в належних умовах, і ми підтримуємо створення ветеранського простору в нашій громаді, але ну, не таким великим коштом. Тож ми просто добивалися від Туренка та його фахівців перегляду проектно-кошторисної документації в сторону зменшення. І також ми мали певні сумніви щодо доцільності виділення коштів на будівництво аварійної котельні в нашому місті е- та попередньої закупки обладнання без розробленого та затвердженого проекту з кошторису. Особисто ми вважали такі підходи до витрачання бюджетних коштів ну, неефективними, необґрунтованими. І, до речі, вважаємо і зараз. Але ж в проєкті змін до бюджету зависло, я нагадаю вам, понад п'ятдесят питань, які необхідно терміново проголосувати для забезпечення життєдіяльності громади. Тож ми повністю підтримали всі ці питання, та й завжди були готові за них проголосувати і на попередніх сесіях. Але ж Туренко просто позбавив нас конституційного права голосувати за власними переконаннями, адже вимагав від нас підтримувати виключно його бачення змін до бюджету. І про це все ми також неодноразово розповідали в наших відеозверненнях. Отже, коли ми побачили, що Туренко довів громаду до фінансового колапсу і не має жодних шансів зібрати кворум та проголосувати свої бюджетні питання без голосів депутатів нашої групи, ми прийняли, на наш погляд, єдине правильне та виважене рішення. Ми зрозуміли, що ця людина дійсно може закрити всі освітні заклади, може пустити всі процеси в громаді під укіс, аби лише домогтись свого. Ні про які компроміси мова вже і не йде. Але ж до витрат додали ремонти в музичній школі, в лікарні, заміна сценічного обладнання в Палаці культури, де займаються наші діти. Туренко кілька місяців назад був кардинально проти цього. Зараз же через титанічні зусилля депутатів це буде профінансовано. Я вже не кажу про охорону здоров'я та освіту, яку він поставив під загрозу просто знищення. Розуміючи це, ми в повному складі прийшли в сесійну залу та одноголосно підтримали рішення з бюджетних питань Таким чином, наша участь у сесії та наші голоси дозволили розблокувати фінансову кризу в громаді. Ви запитаєте, а як же наші принципи щодо обсягу фінансування та ремонт стоматології? Ну і також виділення коштів на котельню без розробленого та затвердженого проекту. Я спробую пояснити. Проголосувавши за виділення коштів в сумі десять мільйонів гривень на ремонт приміщення стоматології, ми на цій же сесії на пропозицію члена нашої групи Віктора Ліщинського проголосували рішення про створення тимчасової контрольної комісії, яка дозволить нам контролювати всі питання, пов'язані з витрачанням коштів на об'єкти будівництва в усій громаді. Отже, обіцяємо вам, що ми самі та з допомогою залучених фахівців в будівельній галузі належним чином проконтролюємо витрачання коштів з бюджету громади і обов'язково будемо регулярно інформувати вас про результати нашої роботи. Традиційно, якщо вам сподобається наша публікація, лайки, вподобайки, репости, залишайте коментарі. Для нас це важливо. Ми ж працюємо для вас. Підписуйтесь на нашу сторінку Громади Українки та на одноіменний YouTube канал і слідкуйте за нашими публікаціями. Далі буде ще цікавіше. Побачимось!